Сьогоднішній тренінг ми проводимо у межах проєкту «Зміцнення правдивості, прозорості та демократії для протидії дезінформації», що втілений громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки уряду Канади. Завдання.
Справа для роботи зі студентами з собою.
Ваше завдання – знайти одне одного.
Так, ми готові.
Так.
Недавно, зовсім недавно, я поширила ІПСО, і мені потелефонували буквально вчора Ігор Іванович і сказав, що я поширила ІПСО. А сьогодні потелефонував сам мер, це третє. І сказав, доки ви вже поширюватимете ІПСО.
Ух, яка
Вірити, чи є улюбленим письменником Іван Франко. Це факт буде чи судження? Так, це буде судження, це буде не факт.
віднесеним.
І те слово, яке найбільше.
Ви вже бачите результати. Це фотографія з місця трагедії. Які у вас емоції?
Така, я завжди переходжу, читаю, що про це пишуть, перевіряю джерело.
Якщо ви бачите такі публікації, вгорі, де буде про групу інформація, можете перейти, це доступна інформація, ви можете перейти і подивитися, що від вас хочуть.
Новини з Телеграму. Угу.
Тільки офіційно.
Хто заходить на офіційні сайти? Так.
Бачите, це тільки в анонімних, хтось із учасниць.
1, 2, 3.
А ми наші з вами
Дякую.
Курка знесла яйце, і з нього вилупилася ящерка. Фейк, так, фейк. Неправдиве твердження. Експерти розповідають, що кури з ферми НМІ ФСК є найкращими та несуть найбільше яєць в Україні. Прихована реклама. І так далі. Да? Тобто це завжди має якийсь сенс, на фоні яких.
Верифікація з англійської мови означає перевірка. Як можна верифікувати інформацію? Це
Погоджуєтесь. Тепер ваше завдання наступних просирюючи, що опануйте думки та емоції, перевіряйте власні упередження, перевіряйте інформацію в різних джерелах та обов'язково перевіряйте інформацію перед поширенням.
Ви нам відкрили багато нового.
Дякую. Тренінг проведений, нагадую, у межах проєкту «Зміцнення правдивості, прозорості та демократії для протидії дезінформації», що втілений громадською інформацією «Інтерньюз Україна» за підтримки уряду Канади. Дуже вітаю. Так, бачите, як приємно, це колеги з іншого інституту до нас завітали.
Так, тоді підемо, чекайте одну секундочку. Перед нами
Ліворуч.
Так, хто перший називає, той перевіряє.
Щиро вдячна за такий прекрасний тренінг, який провели для академічної спільноти у Черкаському національному. І завдяки цьому тренінгу я можу покращити силабус навчальної дисципліни і більш якісно говорити студентам про інформаційну грамотність, медіаграмотність.
Ми сьогодні відвідали надзвичайно цікавий захід, присвячений медіаграмотності, оскільки це надзвичайно важливо не тільки для людей, які працюють в галузі журналістики, а й для звичайних українців, так? Тобто, а особливо для тих людей, які мають вищу освіту. Але, як виявилося, ми багато чого не знали. Тому цей тренінг не тільки цікавий, а корисний, повчальний, актуальний. І я бажаю нашим колегам успіхів у цій роботі і, звичайно, що нових звершень на цьому шляху, і з задоволенням буду учасником таких заходів.